Без жартів. Типу, у тебе пекарня є для цього. Мати мікрофон. Все, вебка не обов'язково. А налаштувати собі під стрім я тобі допоможу. Боже, купив такі навушники або самий дешевий мікрофон. Ну, я взагалі починав з проводних навушників. Самих дешевих. Не знаю, сумочка далеко. А, я їх в іншу сумку заховав, ну ладно. Ну, а я з самих дешевих навушників починав. І нічого. Пішов спати, Владосик. Давай, тихої ночі. Дякую, що залітав. Що, котику? Ти спати пішла? Ну, йди поцілуй мене. Що за питання? Звісно, треба. Обійму. Борасик, Борасик. Ні, Борасик внизу. Так, ви знову вгору кидаєте? Ви зачекохали мене вже. Так, погано. Де лягай спатки. Ну і що? І що тепер? Так, вибачте, на секунду вимкну камеру. Іди сюди. Жопа. Що за лев цей льопик? Наш ти мене пробиваєш? Обійняв, руку подав, добре, <laughs> тихої ночі. Ну, на twitch непоганий варіант. Я з twitch починав. О, дідулька сьомий. Хорош.
OBS обов'язково качати, ну, звісно. А через що ти думаєш стрімити? Ні, є ще XSplit. Непогана програма для стрімінгу, ну. В основному всі через OBS сидять. Тупо 68. Конкретно не тупо. Ну, що я казав, вони просто гору віддали. Ладно, буду десь отут ошиватись. Біг якомога довше не пускати. Я тут, правда, недовго протягну, ну. Хоч щось насвітити постараюсь. Йой-йой-йой-йой. Закидують. Можливо, навіть не капцями. По тайпу, по тайпу. Не попав. А де їхній Йосип дівся? Ага, Йосип там сидить на горі. Угу. Так, зараз, чат, зараз. Трошечки тут напружена ситуйовина. Чого це ти мені наробиш гемора? Нормально. Припаркувався, так би мовити. <laughs> У. Ага, я тут асістом зібрав майже 5К суми.
Та чого мовчати, монах? Ну що ти оце так? Який не є мікрофон, береш в нього, розмовляєш. Повір, нікому не цікаво буде просто гру дивитись. Вони самі можуть зайти просто пограти. О, льопика знайшов. Цікаво, де ті 103? Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Не пробив. Так, падати вниз, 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 вниз. На. Ну нічого, нормально. 7400 суми є. Просто 8К суми зібрав. <laughs> Майже все асістом. Це союзники здивуються. Та чому рано стрімити? Господи, монах, давай без цих розмов. Все буде тіп-топ. Головне спробувати. Не спробуєш, будеш кусати лікті. Я не думав, що так довго протягнув в цій позиції, а виявилося, що я ще й прям... Ух, насвітив. І це там перший знак класності. Ну то, напевно, треба було вижити. А у мене 7800. Ну, це однозначно треба зберегти. Так кажуть, для потомків.
Якось так. Якось так, звісно. Ні, ну просто ЛТшка 4700 світе. І я майже 8000. Так, що в нас взагалі сьогодні по статі? О, майже 2200. На 2300 нафармили.